Вітаю, мене звати Владислав Корнелюк, і ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Де дешевше» про продукти харчування. У цьому випуску програми ми будемо шукати, де найдешевше придбати куряче філе. Отож, ми відвідаємо 4 основних супермаркети нашого міста. Це буде Сільпо, Тамтам, Велмарт та АТБ. Ну що ж, спочатку підемо у Велмарт.
Ось ми вже зайшли у Велмарт, ось бачимо тут якісь пусті полиці. Шукаємо ми курячу грудинку. Щось я не бачу її. Бачу лише якісь крила. Багато крил. Четвертини. А ось грудинка 104,99. І немає грудинки. Угу. Або напевно, ще не виклали свіжу. Дивимось, ось ціна. І так, і упаковка більше немає. Ось немає. Йдемо далі.
Отож, друзі, ми відвідали супермаркет Велмарт і побачили, які ж там ціни на курячу грудинку. За кілограм ви віддасте 104 гривні і 55 копійок. Поки що немає з чим порівнювати, тому ми йдемо у інші супермаркети. Тож наступний наш пункт – це буде АТБ.
Так, ось ми вже зайшли у АТБ. То тут бачимо тільки грудинка якогось одного виробника. Оці сині упаковки якраз перебирають товар, працівниця. Так, подивимося, якась чеботурочка. Тут і різна вага від кілограма і менше. Так, дивимося ціна. Яка ціна? 144 за кілограм. Так, бачимо ціну 144, 140, 144, 145. Ось така ціна. Бачимо, там вибору взагалі. Бачимо, там вибору взагалі ніякого немає. Що ж, ідемо ми далі.
Отож, друзі, ми вже відвідали другий супермаркет, це було АТБ. І там куряча грудинка коштує 145 гривень за кілограм. Ну це вже явно більше, ніж у Велмарті. Тож наступним нашим пунктом призначення буде супермаркет Сільпо.
Так, ось ми вже зайшли у Сільпо, шукаємо м'ясний відділ. Так, де у нас грудинка? Так, ось бачимо грудинку. 14,40 за 100 грам. Куряче філе, так є. Ну, це за кілограм виходить 144. Ось бачимо, якраз люди купують. Ну, вона не на акції.
Всі кажуть, що філе куряче свіже. Ну, це добре.
Отож, друзі, ми відвідали уже Сільпо і там теж поглянули на курячу грудинку, скільки вона ж там коштує. Виявляється, кілограм курячої грудинки коштує 144 гривні. Ось так. Думав, я буду дорожче, але вийшла посередня ціна. Тож, крайнім нашим супермаркетом, куди ми підемо, це буде там-там.
Так, ось вже там-там. І ось бачимо, куряча грудинка на акції є 119,90. Акційна це, напевно, вона ще не першої свіжості, але бачимо, що її тут вдосталь. Ось ціна. Грудинка куряча. Ось бачимо, що якісь гомілки. Так, ось така ціна. Так, ідемо, подивимося ми ще на те, що в упаковках. Ось бачимо такі упаковки. Так, шукаємо ми. Щось не бачу. От, ось 149. Теж якісь 149 гривень є. Тут на цій полиці немає.
Отож, друзі, ми відвідали останній супермаркет на сьогодні. Це був там-там, і там куряча грудинка коштує 119 гривень за кілограм. Але, правда, це була вона акційною. Отож, друзі, ми відвідали 4 основних супермаркети нашого міста. Це був там-там, Сільпо, Велмарт та АТБ. Ми можемо зробити такий підсумок, що найдорожча куряча грудинка коштує в АТБ 145 гривень. Далі йде у нас Сільпо 144 гривні за кілограм. Друге місце у нас займає там-там 119 гривень за кілограм, але там, правда, ціна була акційною. І перше місце у нас займає Велмарт. Там курячу грудинку можна придбати за 104 гривні і 55 копійок. Отож, маємо отакі от підсумки. Цього разу я не буду самостійно обирати наступний продукт для передачі, це зробите ви у коментарях. Тож підписуйтесь на соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, а саме у Ютубі, Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. На все добре і побачимось!